Жіночий спортивний костюм для твого ідеального тренувального образу. Чудовий вибір для сучасної дівчини, яка слідкує за своїм здоров'ям та зовнішнім виглядом. Спортивний костюм підкреслить твою красу та допоможе досягти нових спортивних звершень. Легкий, дихаючий матеріал забезпечить свободу рухів, а стильний дизайн підкреслить твою індивідуальність. Тисни в магазин та отримай жіночий спортивний костюм за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після плати Нової пошти. Оплата при отриманні.
Жіночий спортивний костюм для твого ідеального тренувального образу. Чудовий вибір для сучасної дівчини, яка слідкує за своїм здоров'ям та зовнішнім виглядом. Спортивний костюм підкреслить твою красу та допоможе досягти нових спортивних звершень. Легкий, дихаючий матеріал забезпечить свободу рухів, а стильний дизайн підкреслить твою індивідуальність. Тисни в магазин та отримай жіночий спортивний костюм за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після плати Нової пошти. Оплата при отриманні.